І так, ви дивитесь на каналі Генріха Баварського, Henrikha Kradieetsa Sensu, пана майстра. Ви дивитесь відео рум-тур. Цікаво? Не дуже. А, як часто міняється моє місце обітання даної істоти? Думаю, що часто, але тим не менш покажу, як воно є наразі. Так, е, стоїть, напевно, почати з цього куточку. Тут в мене... Ох, що я можу про це сказати? Ну, по-перше, лялька, котру я сам робив е, в художній школі, в принципі, там така от мотанка, е, рекорди, е, от найбільший колективний там траля-ля, вон Henrikh Kradieets Sensu, можете бачити моє ім'я. Далі, шановні пані, панянки, е, поні, русалки, балеріна, в принципі, то корейський хлопчик, чому б і ні. Е, Барбі, класична новорічна, ще якісь ляльки. Моя улюблена цей пакетик з всякими штучками. Тут і поняхи, там і Маріо, і що тільки душі не забажається. Це я коментувати не буду. Тут просто у мене така от картина Травісті Діва, кішка. І ззаді є ще один малюнок, до речі. Собаки спілкуються через паркан. Отакої. Так, а, однако сонечко так світить, приємно. Продовжимо наш, так сказати, рум-тур. Сподіваюся, не сильно буде видно бардак, в котрому я живу, але тим не менш. Так, знайомтеся, це езотеричний куточок цього всього. От зірка, котру я сам колись робив. Грошенятки, собственно кажучи. Тут у нас декілька різних шкатулок з різними езотеричними моментами. Навіть тут у нас щось таке, по-моєму, езотеричне, якщо я не помиляюся, да, в принципі, карти, деякі езотеричні прикраси. Також, окрім езотерики, тут у мене, так сказати, складовище моїх власних спогадів, мікрофон, е, база, фундамент, так сказати, це у нас ігрова консоль, е, дуже фундаментальна річ. Е, ну, свічки, я про них навіть не буду казати нічого, фотоальбоми маленькі. Що у нас тут? Про це я вже сказав все, що треба. Це художні матеріали, чутка, малюнки, ілюстрації. Е, художника, як і повинно бути, знов-таки матеріали всілякі, ну, окрім цього, це, в принципі, я цим розчосуюсь. Так, і далі по столу, знов-таки, матеріали ще одні, раз, два. Тут у мене е, мій тестостероновий, так сказати, момент. Е, речі, котрі допомагають моїм вусам рости. Е, дезодорант, таблеточки. Просто крас... ну, не будемо казати, що там, це секрет. Це знає тільки одна людина. Еспандер. Ну, <laughs> от. Що у нас там далі? А, бачу, далі у нас деякі моменти, котрими я просто так користуюся, просто такі от, до речі, чай. І одразу ж покажу, ось тут у мене спортивне обладнання плюс таро карти, котрі я, в принципі, от, можливо, ви знаєте, от завжди я тут гадаю для вас, собственно. Тут у мене жакетів парочку, раз жакет, там ще один жакет, собственно кажучи, жакети, коли мені холодно, одягаюся. Планшет раз, планшет два, он вже виходить із строя, уже старенький, йому років так шість, напевно. Комп'ютер, один екземпляр, так сказати, мишка. Комп'ютер теж вже не молодой, років йому один. Ладно, я жартую. Е, значить, е, це у нас pencils. Ну, тобто ще одні матеріали. Як ви поняли, я художник, при тому, що художник, котрий малює дуже рідко. Е, тут у мене декілька блокнотів, в принципі. Раз. Блокнот з планування. Раз. Блокнот з запису ідей. Два. Скетчбук, котрий хотілося б вести. Три. От навіть трошечки показати. От, будь ласка. Тут я одну сторінку пропустив чомусь. Тут от така сторінка. І все, якби. Важливий блокнот ідентичності і фінансовий, по факту, блокнот. Ну, це ресурсний блокнот. Це я його називаю ресурсний. Зараз поскладаємо все, як воно було. Так. От воно і раз, от воно і два. Тут у мене записники по факту, кінощоденники, письменницькі щоденники, ще один блокнот для малювання, книжки улюблені. Вони стоять на батареї, не смущайтесь. Тут у мене ж меч. Меч мой.
У кожного поважного чоловіка повинен бути меч. Чим довше, тим краще. Е, так, значить, знову таки матеріали якісь. Е, тут я не буду коментувати, тут просто багато матеріалів для творчості. Е, карта Таро. Е, просто красивий такий уголочок. Е, фрагменти з прикрасами надихаючими, кінокуточок. Е, тут ви можете побачити, в принципі, деякі мої поділки в плані прикраси і інше. І тут теж, в принципі, того ж самого роду. Нема переводу. <clears throat> Тут у мене базове тим, що я користуюся практично кожен день, серветочки, ну, тобто серветки тканеві, тому що я за екологію. Від прищів Біокон рекомендую. Зволоження, сонячний крем, якісь там парфюми, шмюни, там, я не знаю, дзеркало. Тут просто косметички, котрими я користуюся, щоб, так сказати, ну, як сказати, артист я, я артист. От тут у мене папіна фотографія, папа, котрого я дуже люблю, котрий завжди мене приймав. Мене всі приймають в родині, це прекрасно. Ах, картина, до речі, да. <clears throat> Ну, в общем, тут у нас, самі бачите, це, от, до речі, Project Pan, котрим я сьогодні скористався, щоб зробити е, макіяж. Можу навіть показати. Я не знаю, чи видно, чи ні. Ну, наскільки він вдалий, я не можу вам сказати. Наскільки вдалий. Хоча, насправді, мені подобається, як вийшло. Вийшло цікаво, насправді. Так, давайте я допокажу вам показував. Тут загалом все, я думаю, зрозуміло. Тут у мене картина, тут у мене маленький куточок для себе, скетчбуки, деякі матеріали, скетчбуки, бумаги і так далі. Картина, до речі, ще один прапор. Дозвольте-ка, дозвольте-ка. Там у мене дві полки нижні, це, напевно, для художніх матеріалів. Господи, прости, який же я художник, котрий ніколи не малює. Ще деякі речі. Оце мої, в принципі, середньовічна така броня. Вот. Про, як це, проектор, да? Це ж проектор? Ну да, проектор. В общем, проектор і деякі блокноти для заповнення, тобто не, не скетчбуки, а скоріше щоденники. Так, е, тут у мене один скетчбук тримає прапор України. Можливо, ви його впізнали, він був в одному фільмі, а скоріше за все ви його не впізнали, бо навряд чи дивитесь мої фільми. Тут польські, в основному польський і англійський, і ще мій торс.
Е, так, е, що я повинен сказати про цю полку? Це полка моїх маленьких досягнень. Тут є книжка, в котрій я побував, тут є скетчбуки мої улюблені. Загалом, шикарна полка, дуже її люблю. Ще одні блокноти, ну, думаю, тут треба трошечки буде м- щось поставити ще. А, полка е, ел ге бе те книжок, та і не тільки, в принципі, ел ге бе те книжок. Е, що я повинна ще показати? Тут у мене штатив, тут сумки, що про них можна сказати, сумки, то і сумки. Е, шарфи, до речі, е, так сказати, I love my country. Ем, <laughs> ну, собственно, мої друзі, деякі такі трошечки авангардні моменти. Ну і наостанок трошечки покажу, що у мене в шафі книжковій. Там зверху у мене ляльки, не питайте, що з ними, вони всі трошечки п'яненькі. Так, значить, тут у мене книжки, можете бачити їх абсолютно різноманітно. Тут не питайте, що саме тут коїться. Також саме, як і тут. Не питайте, що тут коїться. Нижче тут у мене, так сказати, просто блокноти, а ще нижче просто футболки, свитера і тому подібна історія. Також трохи хочу показати в іншій кімнаті. Іншу кімнату я показувати не буду, бо тут бардак, якщо чесно. Але покажу, у мене тут синтезатор трошечки, так сказати. Вон, будь ласочка, пяу-пяу-пяу-пяу. Звісно ж, у мене є гітара і укулелі, куди ж без них, собственно кажучи. І в шафі у мене є трошечки матеріалів. Виглядає як бардак, та тут, в принципі, всюди бардак, але тим не менш. Тут у мене є трошечки матеріалів, тобто для всяких поділок, так сказати. Ой, ну це не матеріал, звісно, но воно тут стоїть у нас. Що це за одеколон, подарочний, ну, самі розумієте, що це за хатина у мене тут, да? Вот. А закінчую я огляд вже, в принципі, на кухні. Тож, сподіваюся, це було відео, в принципі, то цікавим. Я не націлений був на естетику, тому що від естетики тут насправді далековато. Це вам не мінімалізм ваш цей київський, богемський. Це вам, я вас умоляю, це просто хатинка десь в ес ем те. Проста, проста хатинка. Е, наскільки я задоволений тут жити, знаєте, я це відео по факту записую спеціально собі на день народження, щоб потім передивитися років так через п'ять-десять, коли вже все гаразд у мене в житті. А я сподіваюся, <laughs> що все буде гаразд. От, і подивитися так, і подумати, А, а що подумати? А оце я вже дізнаюся, коли я передивлюся. Напишу собі в коментарях десь років так через п'ять-десять. Якщо доживу, давайте так. Якщо ваш маестро доживе до тих славних часів, то от і будемо дивитися на це все. А так. Дуже дякую всім, гарного дня, щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка, мира над головою, там це все. Добра вам! Одного слова, так? Добра.